Жителька міста Дубно публічно підтримувала дії рашистських загарбників та активно виступала за проведення референдумів, а також приєднання тимчасово окупованих територій України, так званих ЛНР, ДНР, Запорізької та Херсонської областей до складу Російської Федерації. За це тепер жінка постане перед судом.
Служба безпеки України регіону викрила жительку міста Дубно, яка була активною прихильницею військової агресії Російської Федерації проти України та підтримувала протиправну діяльність незаконних збройних формувань так званих ЛНР, ДНР.
Як повідомили у прес-службі СБУ Рівненської області, жителька Дубна у забороненій соцмережі «Однокласники» цілеспрямовано поширювала матеріали, в яких правомірною визнавалася збройна агресія Російської Федерації проти України, розпочата у 2014 році. Окрім того, у своїх публікаціях обвинувачена прославляла осіб, які воюють проти України. За місцем проживання прихильниці «руського міру» правоохоронці провели обшук.
За місцем проживання вказаної особи правоохоронці вилучили мобільний телефон із доказами протиправної діяльності.
Повідомляється, що заходи із викриття та документування протиправної діяльності проводили співробітники СБУ регіону.
За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт щодо вказаної особи у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 436 приміткою 2 Кримінального кодексу України, а саме виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі на той самий строк з можливою конфіскацією майна.